Всім вітання, ви на каналі про криптовалюту. Сьогоднішнє відео посвятим активностях в Polygon zkEVM. Polygon zkEVM – це є L2 на ефіріуму. Ми вже знайомі із основною мережею Polygon, і вони вирішили зробити свою L2 мережу для масштабування ефіріума, здешевлення транзакцій, ну і так далі. По інвестиціях в Polygon у нас 451 мільйон вони назбирали, Twitter Score Polygon 151, і на Twitter проекту Polygon Labs ми бачимо, підписано 2 мільйона користувачів. Значить, зараз невідомо, чи буде це новий токен, чи в мережі zkEVM буде ходити старий токен Matic, поки ще невідомо. 10 липня вони анонсували розкрити цю таємницю нам, і вже далі буде відомо. Часу до цього івенту залишилось зовсім мало. Чи був снапшот, чи ще його не було, цього ніхто не знає. Тому я вирішив зробити цю активності, а ви вже дивіться на свій розсуд, оцінюйте свої ризики самі, так як тут потрібно буде трошки залишити своїх грошенят. В сьогоднішньому відео ми по посиланнях із телеграм-каналу, посилання на який ви знайдете в описі до цього відео, а також в закріпленому коментарі, ми виконаємо наступні активності. Додамо мережу Polygon zkEVM до гаманця, перейдемо на сайт офіційного бріджу, де перекажемо ефіріум із мережі Ethereum Mainnet в мережу ZK Polygon EVM. Підемо на сайт Orbiter Finance і перекажемо другу половину призначених ефіріумів із мережі Ethereum Mainnet в мережу ZK Polygon. Значить, йдемо на сайт QuickSwap, де ми зробимо з вами свап, додамо ліквідність і застейкаємо її. Далі йдемо на сайт AntFarm, де ми з вами зробимо свап та додамо ліквідність. Потім ми підемо на лендінгову платформу ZeroWeeks, де ми внесемо депозит, позичимо активи та повернемо позичені активи і виведемо звідти гроші, та задеплоїмо смарт-контракт на сайті Remix Ethereum.org. Переходимо на офіційний міст, де нам потрібно з мережі Ethereum Mainnet в мережу zkEVM перекинути токени Ethereum. Для цього тиснемо Connect Wallet, вибираємо, кого який wallet, у мене MetaMask, тиснемо кнопочку Далі і підключитись до даного сайту. Далі натискаємо Add to Wallet, нам даний сайт пропонує додати мережу zkEVM до нашого гаманця. Натискаємо ОК. Далі нам потрібно перекинути з мережі Ethereum в мережу zkEVM відповідно коїни Ethereum. Я буду переказувати 0.01, багато я сюди переказувати не буду. Тут потрібно написати Тиснемо Bridge to EVM. Тут нам потрібно зараз поміняти мережу на Ethereum. І підписуємо транзакції в інтерфейсі гаманця MetaMask. Як ми бачимо, газ 4 долари. Підтверджуємо операцію. Газ 4 з чим-то доларів при 17 гвеях. І очікуємо на передавання токенів ефіріуму в мережу zkEVM. Спостерігаємо за оцим інформаційним віконечком. Як тільки тут статус Pending поміняється на зелений, то дана операція буде виконана. Далі, щоб не гаяти час, йдемо на вже відомий Orbiter Finance, також конектимо наш гаманець, вибираємо Polygon zkEVM, де також 001 токена ефіріуму я передам в мережу zkEVM через даний міст. Тут, як ми бачимо, газ вже менший. Це найпоширеніший, найзручніший міст на сьогоднішній день, який також планує свій токен, тому не обходимо його стороною, а при якійсь необхідності обов'язково робимо тут перекидання токенів із мережі в мережу. Тут також операція зараз в процесі. По завершенню оця ракетка перестане тут літати, а з'явиться інформація про те, що наша транзакція виконана. Пройшло буквально там хвилинка, і Orbiter Finance операцію по перекиданню ефіріуму Polygon zkEVM завершив. Тому ми його закриваємо, а безпосередньо очікуємо на цю транзакцію через офіційний міст. Далі переходимо на сайт QuickSwap, ставимо ось тут дві галочки, натискаємо Confirm, конектимо наш гаманець MetaMask, підключаємося, закриваємо це віконечко, нажимаємо Enter App. Далі нам потрібно тут зробити обміни, закинути ліквідність в пул і цю ліквідність закинути в фармінг. Міняємо, я поміняю приблизно 0,02 ефіріума на токени, наприклад, давайте на Matic, тисну Swap, Confirm Swap. Очікуємо, поки система опрацьовує нашу транзакцію. Підтверджуємо транзакцію, газ майже долар. Очікуємо на її виконання. Далі йдемо у вкладочку Pool, вибираємо Ethereum, тут вибираємо Matic. Значить, для даного додавання ліквідності в нас тут є Ethereum плюс обернений Ethereum, тому повертаємось у вкладочку Swap і врапаємо капельку ефірчика. Натискаємо Wrap, підписуємо MetaMask. Операція завершена. Йдемо у вкладочку Pool і додаємо нашу ліквідність. Апрувимо ефір по замовчуванню, далі одобрюємо. Далі апрувимо Matic, сайт трошки задумується, потрібно почекати секунд з 10, поки з'явиться віконечко для одобрення Matic. Далі Preview і підтверджуємо транзакцію.
на сайті. Очікуємо, поки сайт опрацьовує наше підтвердження. Після чого з'являється віконце гаманця MetaMask, де ми підтверджуємо безпосередньо операцію по додаванню нашої ліквідності. Закриваємо це віконечко, знову йдемо в пул, обновляємо сторіночку. І де ми бачимо, що наша ліквідність Ефір Matic додана. Далі йдемо в Farm, вибираємо нашу пару, тут тиснемо Max і натискаємо кнопочку Approve. Використання по замовчуванню і тиснемо далі. Одобрюємо. Очікуємо, поки апрувиться наша операція, про хід виконання якої ми можемо спостерігати в даному інформаційному віконечку. Інформація підтверджена і натискаємо Stake LP Token. Підтверджуємо дану транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask. У даному віконечку ми можемо час від часу заходити сюди і клеймити свої винагороди, але це не обов'язково, так як ми сюди закинули відверті сльози. Далі йдемо у наступний DEX and Farm, де нам потрібно також свапнути токени і додати ліквідність. Конектимо попередньо наш гаманець MetaMask до даного ресурсу. Далі я поміняю приблизно 0.01 ефіріума на токени ATF. Натискаю кнопочку Swap, підтверджую дану операцію в інтерфейсі гаманця MetaMask, відкривається віконечко. Далі йдемо в Pool, ATF Ефір натискаємо, Create Position. Давайте хай у нас ефірки будуть зверху. Вибираємо ефір, 3 0 3 0 1 ефірчик, це буде 1.36 ATF. Натискаємо кнопочку Create Position по замовчуванню і підписуємо MetaMask, одобрюємо. Очікуємо, поки відбувається дана операція. Далі підтверджуємо в інтерфейсі гаманця MetaMask операцію по додаванню нашої ліквідності в пул. У нас транзакція відбулася з помилкою, як ми бачимо, тому давайте її повторимо. З другої спроби операція пройшла без проблем. Далі повертаємось у Swap і ATF токени міняємо назад на ефір. Максимально. Спочатку одобрюємо. І після одобрення підписуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця безпосередньо по обміну газ 23 цента. Дуже часто газ показує один, а реальна вартість транзакція зовсім інша. Тому для цього клікаємо на посилання гаманця MetaMask або переходимо в гаманець MetaMask і вибираємо активності, натискаємо, переходимо, вибираємо там далі. І де ми бачимо, що реальна транзакція в нас писало 23, а зняло 20 центів. Закриємо і давайте я вам покажу, як ми можемо в інтерфейсі гаманця MetaMask. Заходите активність, натискаєте сюди, дивитись проводників. І ми бачимо те саме, 20 центів ми заплатили за транзакцію. Так, давайте перевіримо нашу ліквідність, йдемо у вкладочку Pool, My Pool, і ми бачимо нашу ліквідність.
Далі йдемо у вкладочку Position. Тут є така от zkEVM у нас NFT-шка, натискаємо Claim і підписуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця і купляємо цю штуку. Далі переходимо на лендінговий протокол 0weeks, 0weeks, як його правильно інтерпретувати. Конектимо наш гаманець MetaMask, тиснемо далі, підключаємося. Тут нам потрібно внести депозит, в даному випадку в ефіріумі. Тиснемо Supply. Приблизно я внесу там 0. Що у нас тут? Давайте 0,1 ефір, 0,01 ефіріума. Тисну Supply. Підписую транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask, як бачимо, в нас 0,28 ефіра плата за газ. Далі оновлюємо цю сторіночку 0x, де ми бачимо нашу позицію. Тиснемо на ефір вкладочку під Borrow Market, натискаємо Borrow. Клацаємо на будь-яку точку, тобто вибираємо довільне якесь значення, натискаємо кнопочку Borrow. Підтверджуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask. Комісія 0,3 долара. Реальна ж комісія 0,29. Як ми бачимо, сльози, але ж відрізняється. Операція виконана. Далі, як ми бачимо, з'явилась вже наша позиція. Натискаємо на неї, натискаємо кнопочку Reply і протягуємо до кінця Max. Забираємо максимально свій ефір. Підтверджуємо транзакцію 20 центів газ. Моментально операція підтверджена. Закриваємо це все. Натискаємо на свою позицію, кнопочку Withdraw і по максимуму майже там якісь сльози тут залишимо, тиснемо Withdraw. Підтверджуємо операцію в інтерфейсі гаманця MetaMask. Ми бачимо, моментально наша операція виконана. Далі йдемо на сайт remix.ethereum.org. Переконуємося, що ми залишились в мережі zkEVM. Йдемо у вкладочку Contract, Storage Sol. Далі натискаємо Ctrl-S, йдемо у цю зелену вкладочку, тиснемо на оцей Complete. Далі йдемо в оцю вкладочку, вибираємо зверху Injector Provider MetaMask і тиснемо кнопочку Deploy. Підписуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask, газ 16 центів. Операція підтверджена. Йдемо в MetaMask. І в активностях, як ми бачимо, що у нас є активність з розгортання смарт-контракту. Повторюсь, обов'язково робіть це в zkEVM, тому що якщо тут буде стояти Ethereum Mainnet мережа, ви зробите смарт-контракт в мережі Ethereum Mainnet, при цьому заплатите трошки грошенят. Далі повертаємося у основний брідж. Зверху у нас zkEVM, знизу Ethereum. Тиснемо Max. Я виведу 0.014.
І тисну Bridge to Ethereum. Підписую транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask. На цьому це відео буду завершувати. Скажу, що дана активність не гарантує вам 100% отримання винагород, тому вирішуйте самі. Відповідальність за весь свій потрачений час та потрачені активи лежить суто на вас. По завершенню прошу, будь ласка, підпишіться на YouTube канал, на якому в даний момент ми пишемо з вами 44 відео. Прокоментуйте, будь ласка. Далі підписуйтесь на Facebook про криптовалюту, де я регулярно публікую цікаві новини загального світу криптовалют. Підпишіться на Twitter проекту про криптовалюту, а також вступіть в телеграм-канал та заходьте, будь ласка, у телеграм-чат, де ми обговорюємо насущні проблеми нашого з вами сьогоднішнього криптовалютного сьогодення. І традиційно дякую вам за увагу, будьте всі здорові і живіть багато. Бережіть себе і використовуйте свої кошти з розумом. Всім добра!